Вау, це дуже цікавий та смачний рецепт. Коли я зробив його перший раз декілька років тому, я був просто в шоці від поєднання смаків. Рідненькі, дуже дякую за підтримку мого каналу, не тільки лайками, підписками і коментами, за що окрема подяка, а також за те, що ви долучаєтесь і фінансово до розвитку каналу. Це все можливо тільки завдяки вам. Перше, що я роблю, це відварену картоплю, не почищену, але невеличких розмірів. Розрізаю великим кубиком, буквально на чотири або шість частин. Далі беру стручкову фасоль, або хтось її називає ще спаржевою, та розрізаю на дві-три, як би сказав Арестович, частини, щоб вийшли маленькі брусочки. Відправляю до картоплі в ємність для змішування, додаю дрібку солі та столову ложку оливкової олії. Ретельно перемішую та залишаю охолонути. Наступним кроком беру томати та нарізаю їх великим кубиком і перекладаю в якусь ємність для змішування, але не до картоплі, щоб складові не нагрівалися один об одного. Далі беру курячі яйця, які поварив п'ять хвилин. Вони не повинні бути вкруту, треба, щоб жовток був ще зовсім трохи рідким. Розрізаю їх на чотири частини та також відправляю в ємність до томатів. Наступним кроком з банки тунця зливаю рідину, вона мені сьогодні не знадобиться. Тунець трохи рву ножем та перекладаю до томатів. Додаю листя зеленого салату, рвучи їх середніми шматочками. Далі роблю дуже смачну заправку. До сметани додаю діжонську та французьку гірчиці по чайній ложці. Далі пару гілок петрушки подрібнюю маленькими шматочками та додаю до заправки, ретельно перемішуючи. В ємність до томатів відправляю картоплю та квасолю, які вже охолонули. Далі додаю цілі оливки та додаю заправку. Ретельно перемішую цей без прибільшень божественний салат, щоб всі складові обмазалися заправкою. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!